Усім привіт! Сьогодні двадцять перше квітня двадцять четвертого року. Хочу поділитися своїм гірким досвідом приморозку, який був на півдні Франції на день раніше, ніж в Україні. У нас приморозок був вночі дев'ятнадцятого квітня, а в Україні вночі двадцятого квітня. Що у мене по винограду? Все, що було над землею приблизно сорок сантиметрів і вище, живе. У нас тут п'ять днів був містраль, просто шалений вітер, пошматувало листя е, сильно, але тут все живе після приморозку. Все, що було нижче, ось в такому стані. Наступний кущ Аркадії, верх живий, низ все підмерзло. Ось це кущик вілюра, половина. Це все здохло, це живе. Я не накрив, якраз в цей день я уїхав, і мене тут не було. І воно все успішно примерзло. Потім були ще в мене, якраз тиждень тому висадив молоді кущі, зробив ось таке затінення, це від сонця. Але зверху не було закрито. Якби я отак хоча б прищепками його зліпив, можливо б спрацювало як захист. Всередині все замерзло. Потім другий. Тут частково, низ живий, верх примерз. А останній тут ближче всього до дерев, до кущів, більш захищено від вітру. А тут обидва живі. Якось так. Якщо зробити ось такі хатинки-шалаші, обов'язково зверху закрити, краще більш чимось теплим його утеплити, ніж у мене оце от тоненьке таке, то воно б спрацювало. Наступний, ось о, знизу все до побачення, пронормувалося, верх увесь живий. Сподіваюсь, що хоч щось він мені покаже в цьому році. Це живе, дивно, ось кущ. Це єдиний кущ, який щось зачепило з усіх боків і зверху, і знизу. Після того, як вийшло сонце, почало прогрівати, видно, що оці пагоні себе не дуже гарно почувають. Ну ладно, щось відійде. А наступний нижчий, той самий Дубовський, і у нього все гаразд. Замерзло тільки те, що знизу.
Саме мене здивував аватар. Ось кущ більш міцніший. На ньому не замерзло геть нічого, навіть оце живе. Нижче нічого не було, але мало б прихватити, він явно більш витривалий. І найбільш здивував оцей доходяга, який відходить від коріння. Він погано визрів в минулому році, оце, що виросло, здохло. Відійшов від коріння, був от в такому стані, в цій маленькій ямці, нічим я його не накрив взагалі. І він витримав, живе, росте. Що аватар більш стійкий, цей американець, до морозів. Отаке. Звісно, краще чимось заморочитися і якось його захистити. Або хоча б вночі розпалити багаття поруч, чи якісь банки з мастилом, щоб вони горіли. Це якось врятує. В загальному то, що у мене, то ще не печалька. Оце печалька. Тут невеличкий виноградник поруч. То тут дев'яносто вісім відсотків все здохло. Боженьки, це капець. Все позасихало, ось о, деякі залишилися живі, але не багато. Тобто все вимерзло. Зараз поїдемо ще далі. Оце печаль. У мене хоч щось буде на висоті, а тут, ну скільки це, мінімум метр. І воно все вимерзло. А ось інше поле трошки далі, буквально далі, на п'ятсот метрів. Але вище над тим полем метри на три тут земля піднялася. То тут п'ятдесят відсотків живе. Ось в такому стані. Все позамерзало. І там так само. Десь замерзло, десь живе. Печалька. У Франції в цьому році буде трошки напруга з виноградом для вина. Ну тут навіть ніхто не намагався його захистити. Не, не бачив я. Та й що, от так. Не тільки у нас в Україні бувають такі заморозки. Тут це рідше, у нас кожен рік це можливо. А тут такого вже років п'ять як не було. А от в цьому році сталося. Гарні тут місця, поля. І потім неочікувано. Опа, там стоїть якась лодка. І в полях Прованса стоїть лодка. Бери і плавай. Мабуть, колись штормом сюди її занесло.
Та майже ціла. Реально бери і плавай. Ще одне поле, і тут теж срака собача. дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків все чорне. Тільки біля дерев, хоч і дерева нещасненькі, отам більше якось затишок був чи що. Може, це вітром, чи як той мороз тут падав. На одне поле приїхали, там геть все зелене стоїть нормально. Або від сорта залежить, або від того, пощастило тобі чи ні. Теж достатньо велике поле. Тут би вони зібрали, ну, тонни чотири винограду, це точно. Але тепер їх уже не буде. Отака херня малята, як казав дід Панас.